Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми говоримо про нове дослідження в Польщі, яке показує, що понад 80% українців щомісячно в Польщі стають багатшими і багатшими. І всього лиш 1% українців в Польщі реально має серйозні проблеми з фінансами. Дивіться це відео до кінця, ставте лайк цьому відео і в кінці також після перегляду напишіть, будь ласка, до якої категорії українців ви відносите себе. Буде дуже цікаво дізнатися, хто з підписників мене найбільше дивиться. Отже, давайте переходити до теми. Згідно з дослідження експертів міграційної платформи ЕВЛ, а також східноєвропейських студій Варшавського університету, випливає нове дослідження, яке називається «Громадяни України на польському ринку праці. Нові виклики і перспективи». І з цього дослідження випливає, що більше половини наших громадян мають середньостатистичну заробітну плату в Польщі і щомісяця вони можуть заощаджувати в середньому 961 злотий. Ми зараз коротко пройдемося по всіх категоріях. Як на мене, це дуже і дуже цікава інформація. Також, згідно з цим дослідженням, 78% українців зараз працевлаштовані в Польщі. І це стосується не тільки довоєнних мігрантів, довоєнних працевлаштованих зараз є 83%, а тих, хто приїхав після 24 лютого, зараз працевлаштованих є 71%. І тепер давайте перейдемо одразу ж до категорій. Кількість українців, які мають в Польщі високі доходи і щомісяця можуть заощаджувати більше 2000 злотих, є цілих 12%. Тобто це, скоріш за все, люди, які працюють на кваліфікованих роботах, які знають мову, які займають, можливо, навіть якісь керуючі посади, тому так. Далі, більше половини, а точніше 55% українців в Польщі мають середньостатистичну фінансову ситуацію, і після всіх місячних витрат в них в руках на одну особу залишається, за даними дослідження, в середньому 961 злотий. При цьому в цій категорії більше місячних заощаджень мають українці, які були в Польщі до початку війни і, відповідно, змогли якби швидше, не швидше, а мали більше часу на те, щоб якось облаштувати свій побут. І в середньому ті, хто приїхав до війни, 55% з них в середньому заощаджують 1052 злотих. А саме біженці, ті, хто приїхали після початку війни, заощаджують 826 злотих. Також наступна категорія – це люди, які заробляють трохи нижче середнього рівня, таких є понад 20% українців в Польщі, і їм вдається заощадити від 501 до 800 злотих на місяць.
В цій категорії також, звісно, що ті, хто приїхав до війни, мають кращі можливості для того, щоб відкладати кошти. Вот. І от, власне, ми обговорили цих 81% тих українців, які, за даними дослідження, збагачуються в Польщі, відкладають якісь кошти, накопичують якісь, відповідно, капітали. Тепер перейдемо до двох категорій, які мають ситуацію гіршу. Це в загальному 19% таких людей є. 18% це люди, які взагалі не мають заощаджень, і така ситуація, власне, в 18%. І при цьому під час дослідження було виявлено 1% українців, які оцінюють своє фінансове становище в Польщі як дуже погане. Я розумію, що більшість цих людей, які входять в 1%, це люди, які зараз не можуть працювати, люди, які входять до тих самих спеціальних категорій, які можуть проживати по програмі 40+. Це дуже часто одинокі матері, які виховують дітей самостійно, також не можуть працювати, не можуть віддати їх до садочка. Дуже часто це не одна дитина, а більше. І, звісно ж, люди з обмеженими можливостями і так далі. Тому, друзі, маємо ось такі категорії, маємо таке дослідження, яке показує, що в переважної більшості українців в Польщі справи зараз складаються дуже і дуже добре. Я гадаю, що навіть краще, ніж в деяких поляків, тому як українці все ж таки звикли працювати більше. Багато українців працює по 10, по 12, по 14 навіть годин в Польщі. Менше відпочивають, більше працюють. І я думаю, це є головною причиною того, чому українці в більшості своїй можуть відкладати кошти навіть в такий тяжкий період, який зараз переживає Польща. Пишіть в коментарі, до якої категорії входите ви, пишіть мені взагалі ваше відношення до цього дослідження, як ви вважаєте, чи воно правдиве, чи воно неправдиве. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.